Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Перший україномовний канал, присвячений металообробці. Е, я завжди говорю, що я не знімаю відео на заказ, але коли мене про нього просять тотально десятки користувачів, десятки підписчиків, то я ну, просто не можу встояти, я мушу зняти. Відео буде присвячене шпаргалкам і літературі, які я використовую в металообробці. Значить, е, я маю таку якби картотеку, я зараз пройдуся по всіх сторінках, вам все розкажу. Значить, <clears throat> перша таблиця, якою я користуюся, це є діаметри е, сверла і діаметри стержня при нарізці стандартних різьб. Тобто йде, наприклад, М три, М три п'ять і так до різьби М, М тридцять. Значить, <clears throat> що це означає? У нас є різьба, різьба, наприклад, ми різьбу М шість, так? При нормальному кроці на її крок один, діаметр сверла п'ять і діаметр стержня п'ять дев'яносто два. Щоб не тримати всіх цих цифр в голові, я собі зробив таку табличку, вбрав її у файлик. Їдемо далі. <clears throat> Це є таблиця для дюймової різьби. Різьби Вітворта. Не трубної, а різьби Вітворта. Дюймова різьба з углом профіля п'ятдесят п'ять градусів. До речі, зразу буду говорити, де ті таблиці можна взяти. Я їх не буду вам перефотографовувати, перексерювати. Цю різьбу ви можете знайти через Google. Ввести в пошуку таблиця стандартних різьб і вам оце викине. Багато сайтів, багато всього. Далі. Дюймова різьба з углом профіля п'ятдесят п'ять градусів. Цю таблицю дає сайт, е, якщо не помиляюся, сайт називається Technoline. Там є багато таблиць по різьб, звідти ви можете скачати. Це є різьба Вітворта, тобто три шістнадцятих, одна четверта, п'ять шістнадцятих, три восьмих, середній діаметр зазначений, наружний, внутрішній, число ниток на дюйм і крок різьби в перевод на міліметр. От. При, час від часу вона проскакувала в моїх відео. Ідемо далі. Це є розміри профіля трубної циліндричної різьби. Тобто наша звичайна трубна різьба, одна восьма, одна четверта, одна друга, три четвертих і так далі. Всі ті самі дані. Тобто внутрішній діаметр, зовнішній, крок різьби в нитках і так далі. Так само можна скачати з сайту Technoline або просто знайти в Гуглі, забити е, <clears throat> труба профільна, ГОСТ, або характеристики, або розміри, і вам це по-любому викине. Далі. <clears throat> Це є то саме, але для профіля заокругленого, ну я нею, я нею ніколи не користувався тою таблицею. Далі. <clears throat> Що це таке?
Я веду, завжди веду таблицю наявності різьбонарізного інструменту. Тобто, в мене дуже багато є різних мітчиків, плашок, і я вирішив зробити якби інвентаризацію, зробити таблицю. Наприклад, в мене на кресленні попадається різьба там М шістнадцять, чи, наприклад, М двадцять крок півтора. Я відкриваю цю таблицю і дивлюся, М двадцять, крок півтора, я бачу, що в мене є М мічик перший, другий і є в наявності плашка. Якщо цього немає, значить я що, йду на базар і купляю. О, <clears throat> то саме по дюймових. Мічик для, наприклад, одна четверта, в мене є мічик перший, другий. Для одної другої є перший, другий і машинний. Плашка є. Отут плашки немає одної четвертої, значить треба купити. Ну це я для себе зробив, це для зручності. Далі. <clears throat> Формули для вичислення конусів. Уклон конусу. Так? Уклон D велике мінус D маленьке поділити на L. От. <clears throat> І тут є кілька формул, як знайти тангенс, як знайти що. Е, то є з книжки, якщо я не помиляюся, Оглобліна «Токарне діло», ця таблиця. Ці всі формули далі пішли. Потім характеристика конусів Морзе з лапкою. Так, з лапкою. Тобто Морзе нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість і метричний. Тобто, якщо треба доточити конус, я знаю, який є діаметр нього великий, який малий, яка довжина. От. Далі. <clears throat> Наружні конуса без лапки по ГОСТу, потім внутрішні конуса, потім внутрішні конуси гнізда. Ну, то, в принципі, продовження всіх решта таблиць. Далі, оця табличка досить цікава. Це є формула розрахунку, як точити ексцентрики на токарному. Вже поки не попадалась мені така робота, щоб вам показати. Але я думаю, що скоро покажу. Тобто, яку толщину підкладки треба підложити під один з кулачків, щоб отримати ексцентрик заданого ексцентриситету. Ну, це буде потім. Далі. Ну і таблиця тангенсів. Таблицю тангенсів можете знайти знову ж таки через Google. Тобто вона є розширена через кожних десять минут. От градуси от пішло. Для всіх триста шістдесят градусів. Так? Ну, не триста шістдесят, а нам потрібно тільки до дев'яноста. У мене є до вісімдесят дев'ять до останньої поділки. Далі. Потім, що це? Определення числа оборотів шпинделя по діаметру скорості різання. Ну, це таблиця скорості різання, я нею не користуюся. Я колись зробив, не знаю, ні разу не пригодилась та таблиця. Це є самі такі популярні шпаргалки. Тепер їдемо далі. Ще чим я користуюся? Справочник зубореза. Найчастіше я користуюся цією таблицею. Це є комплект дискових модульних фрез, яку фрезу треба підібрати в залежності від кількості зубів, які ми нарізаємо. Фактично користуюсь тільки однією таблицею, тому мені прийдеться, певно, звідси її відсканувати, збільшити на листок А чотири і роздрукувати і підшити сюди. То і раз. Далі. Е, краткий справочник конструктора. Тут є е, безцінна таблиця допуски і посадки. Так.
Тобто система вала, система отвору, е, стандартні фаски, стандартні різьби. От. Ну, з цієї книжки я використовую от лише цю таблицю, так, е, допуски і посадки. Тобто, коли в нас на кресленні є мудрі циферки, там аш одинадцять, ка одинадцять, зет десять, то я відкриваю цю таблицю і дивлюся, що воно означає і в якій допуску по мікрометру то діло робити. Є. Ну і е, сама популярна книжка, бачите, скільки закладочок. Е, справочник техніка конструктора. Ну, я не технік і не конструктор, я самоучка. От. Тут багато всяких зарисовок, всяких замальовок. Дуже багато різних в тій книжці. Е, так само таблиць, е, всяких е, позначок. Ну, автор Самохвалов, Левіцький і Григораш. Дуже потужна книжка. От, раджу скачати. Тут є все абсолютно. І різання, і різьби, і, е, значить, навіть сальники, підшипники, лабіринтні уплотнення. Так, що тут ще в нас є? Ну, характеристика підшипників, шероховатості, е, класи точності, стандартні гайки, е, шайби пружинні. Ну, абсолютно все стандартизоване, є тут перелічене. Так? Ну, що ще мушу сказати? Тут по сталях є трошки розписано. Е, от, для, для чого яка сталь і які режими, от, режими термічної обработки і так далі. Е, книжка досить таки потужна, узагальнена, вона мені дісталася в спадок від мого покійного вчителя-наставника. Е, що хочу ще сказати? Ну і дуже помічним є, є смартфон або ноутбук з підключенням до інтернету. Тому що дуже часто е, простіше зайти в Google і подивитися характеристику підшипника, наприклад, підшипник шістдесят два двісті три, аніж тут його шукати. От. Але з літературою треба вміти працювати в будь-якому випадку. Е, ну і <clears throat> оскільки відео вже закінчується, то ще літератури тут багато всякої. От. Багато тут всяких книжечок, справочників по токарній обробці, по фрезерній. Бачите, є на українській мові токарна і фрезерна справа, дев'ятий-десятий клас. То не то, що чим зараз е- займаються учні в школах. Тут все нормально розписано про те, як треба любити свою працю і чим треба займатися, а не курити поза школою. вісімдесят восьмий рік. Так, ну, е- легендарна книжка «Токарне діло», автор е, Денежний Стіскін, Тхор, так. Книжка, по якій особисто вчився я, «Фрезерне діло» Барбашова, так, ну, для узагальнення. От. Ну і багато є різних книжок, різьбошліфувальні роботи. Е, ну, Бачите, тут книжок не по техніці немає. Дугова зварка, і зубообработка, і все на купу. Одним словом, в процесі роботи ви зрозумієте, яка література вам найбільше потрібна, і що вам треба, і що вам треба мати під рукою в якості шпаргалок, а що... От, бачите, навіть така книжечка в мене є, «Граверне діло». Федотов Улановський. От. Ну, одним словом, працюйте, працюйте з літературою, і, і все буде з вас, у вас окей. Все, удачі! Я, як той Нострадамус Предсказамус, е, знаю, про що ви мене зразу запитаєте, а які ж книжки потрібно розглядати, які книжки треба вивчати начинаючим, так? Е, ну що ж, е, <clears throat> я тому вирішив зняти ще продовження даного відео. Токарне діло, Брунштейн і Дементьєв. Хороша книжка. Тут є описано про процес різання, про то, як користуватися розвертками, притірами, як точити конуса, як, що таке різьба, як вона утворюється, вимірювальний інструмент. Ну, в принципі, так, узагальнені поняття тут розписані. Ну, я, я по цій книжці не вчився, я її не знаю. Дальше, <clears throat> по токарній давайте далі. О, токарне діло, е, денежний стискін тхор. О, це відома книжка. Вона якраз є така, м, якби адаптована для починаючих. Тут е, показано примітивні розрахунки, е, примітивні способи вимірювання, що таке різання, які бувають приспособи для токарних станків, для зажимів, що таке мітчики, що таке плашки, як їх розрізняти, все з картинками, все доступно, все ясно. І для особливо тих, хто любить підзатильники, то навіть в кожному кінці кожного розділу є е, ну, запитання, так? Тобто запитання для самоперевірки і так далі. Тобто все тут розказано, все тут гарно, все тут чітко. Ну, е, токарна і фрезерна справа дев'ятий-десятий клас. Бачите? От, все тут, все тут розказано, які бувають станки, які бувають що. Ну, картинок тут мало, я картинки люблю. Тут більше так е, малюнків, але тут, наприклад, досить цікавий, цікавий розділ про схему фрезерування внутрішніх і зовнішніх сферичних поверхонь. Надзвичайно цікава тематика, можливо, колись буде мож, е, час і можливість, я вам про це обов'язково розповім і покажу. Ну, тут так само про фрези, про плашки, про мітчики. Багато ілюстрацій є однакових в всіх книжках, бути до цього готовими. Е, так. Далі. <clears throat> Токарна обработка. Фещенко, Махмутов. Так, цієї книжки я також, чесно вам скажу, не знаю. Бачите, вона в мене нова зовсім. Нова, але вона є. Але тут от є навіть про станки, про схеми підключення, про що таке токарний автомат, що таке то, що таке сьо. От. Ну, цієї книжки я також не знаю.
Я знаю цю книжку «Основи токарного діла» Оглоблін. І я її рекомендую всім тим, хто е, планує освоїти токарну справу. Книжка сімдесят четвертий рік, автор Оглоблін. Дуже, дуже потужна, дуже внятна книжка, розписано абсолютно все. Про камні, про станки, про способа кріплення, про вивірку заготовок, що таке допуск, що таке посадка. Тут розписано про допуски і посадки так просто, що не зрозуміє хіба що той, хто не вміє читати, або той, хто не чує. От. Е, значить, все тут чітко розписано. Основні позначення на кресленнях. Як вимірювати отвори, як вимірювати вали, як користуватися шаблонами для виставлення різців, що таке кут підйому різьби, що, як точити пологі конуси, як розрізняти праву і ліву різьба. Бачите, я дотепер користуюся цим способом. Кладемо різьбу на руку і бачимо, е, нитка дивиться в сторону великого пальця. Сюди буде права, а сюди буде ліва. Ну, деколи, деколи думають, що якщо болт розвернути другим боком, то права стає лівою, розумієте? Ну, всяке буває. От. Все тут є. Що таке калібр, що таке все. Е, книжка написана на прикладі станка один ка шістдесят два, що є досить таке, досить зручно. Робота в люнетах, робота на угольнику, пластини, заточки, все тут є. Реком-, рекомендую. Дядько Максим рекомендує. Ну і фрезерне діло, я вже казав, Барбашов. Так? Я по цій книжці вчився, я, я вчився по ній працювати на фрезерному станку. Вона дає загальне уявлення, вона дає, ну, якби основи теорії, що таке, що таке робота, що таке фрезерний станок, як до нього з якого боку підходити і що на нього можна вчіпати. От, бачите, поняття про бази, поняття про все. Звичайно, звичайно, мушу про це сказати, що зараз в інтернеті є маса відеоуроків, маса е, статей, маса всяких груп в соціальних мережах, де ви можете це знайти набагато легше, аніж шукати в книжці. От. Але, але з літературою треба вміти працювати. Будучи вона в папері, чи будучи вона в електронному варіанті, будучи це якісь пости, чи будуть якісь відео, треба вміти з літературою працювати. От, бачите, от, види прижимів, і такий, такий, які, от, бачите, всякі, які хочете. Ну, які є і яких навіть нема. Ну, от, все тут намальовано. О! Так що штудіюємо, а тоді вже, коли проштудіюємо ті бази, тоді вже беремося за отово. За отово. За справочник техніка конструктора. Треба спочатку знати основи. То якби нікому не в обіду, то є закономірна справа, бо я сам з того коли-небудь починав. Так, то все йде зараз на поличку. <clears throat> Все. Аус, дякую.